Так, почнемо ми зі створення репозиторію. Репозиторій у нас буде GitHub. Це мій персональний, тож зараз почнемо з репозиторію. Додаємо новий репозиторій. Так, назвемо у нас full stack і група 84. Добре, назви такої немає. Public обираємо. Тут ми можемо додати файл readme файл. В readme файл зазвичай якийсь опис вашого проєкту, якщо є якісь тонкощі, про які потрібно знати іншим людям, то все це записується в цей файл. Також додамо файл gitignore. Для чого цей файл потрібен? Not вибираємо, обираємо. Gitignore потрібен для того, щоб вказувати всі ті папки і файли, які вам не потрібно зберігати в репозиторії. Такого буде багато, тож все те, що вам не потрібно пушити в репозиторії, краще писати в цей файлик. Ми додамо за якийсь template, який ми потім зможемо редагувати, тож нехай буде так. І тиснемо Create Repository. Добре, створився в мене новий репозиторій. Зараз будемо його клонувати. Для клонування у нас є декілька опцій. Я буду використовувати десктоп-версію GitHub, яка в мене встановлена. Тож натискаю її, відкриваю, клоную, обираю path, який, ну, у мене вже за умовчуванням обран. Тут ви можете обрати ту папку на комп'ютері, де ви працюєте, і натискаю "клонувати". Все. Проєкт мій склонувався, і зараз моя локальна версія. Локальна – це коли я працюю на своїй машині, на своїй комп'ютері, ноутбуці, немає значення. Це називається локально працювати. Коли я щось роблю в цих файлах, всі ці зміни будуть відстежуватись у цій програмі GitHub, десктоп-версії. І в кінці, коли ми попрацюємо, я все це буду пушити в репозиторій. Пушити – це значить заливати, відправляти всі ці мої зміни, які я внесла до файлу, відправляти на GitHub в репозиторій. Взагалі, для чого це потрібно, GitHub?
Так, друзі, все бачите, все добре? Мене бачно і мене чутно, так? Так, добре, дякую. Для чого потрібен GitHub? Це не тільки для того, щоб зберігати ще одне місце, де ви зберігаєте свій код. Це для того, щоб правильно хтось пише про версії. Дуже важливо зберігати різні версії, бо проекти бувають дуже великі, є сайти, які розробляються по півроку, по року, там дуже багато функціоналу, і на кожному етапі розробки ви маєте якусь версію вашого сайту. І це важливо, і це необхідно відстежувати. Також, коли ви працюєте в команді, працює декілька людей над одним сайтом, наприклад, і всі ці потім все це, що вони зробили, потрібно десь зберігати, об'єднувати, і ось для цього Git дуже-дуже потрібний. Так, що ми тут бачимо, друзі? Тут ми бачимо, у нас є три кнопочки. Open in Visual Studio Code, Show in Finder and View on GitHub. Відкриваємо Visual Studio, бо будемо зараз працювати. Show in Finder – це в нас просто відкрити і показати цей проект в папочці. І View on GitHub, відповідно, на GitHub відкриється мій репозиторій, який щойно создала. Так.